Вкрали 60 мільйонів на ремонтах шкіл та зруйнованих РФ будинках. Черговий скандал у Кривому Розі. Афери з бюджетними коштами провертав депутат міськради Смєлих.
Затримали учасників злочинної організації на чолі з місцевим депутатом, власником групи товариств, які налагодили схему розкрадання бюджету.
Холодомор по-криворізьки. Розгнівані люди перекрили дорогу поряд із теплоцентраллю, вимагали зустрічі із новим керівництвом та перерахунку платіжок.
Керівництво теплоцентралі, диспетчерська служба повністю стали нас ігнорувати, всі телефони мовчали, то тоді дійсно це вже була остання крапля, щоб максимально привернути увагу всіх мешканців нашого міста, що це проблема не окремого будинку, не окремого району, а саме всіх мешканців першої котельні.
Мінус 10 на вулиці, а у квартирах лише +8 градусів, як криворіжці виживають у морози.
Я після інсульта. Замерзаю з самого початку, тепла не було ні грама, а гроші начисляють. Пенсія мала, що робити?
Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити.